Коли вітер лагідно гойдає старі дерев'яні віконниці, а світ здається далеким і безпечним, саме тоді народжуються найтепліші спогади. У невеликому селі неподалік Волновахи, де весна приходить із запашними квітами вишень, а кожен ранок починається зі співу жайворонків, стояв будинок, який усі називали хатою Гриценків. Старий дерев'яний будинок із ганком, обвитим диким виноградом, зберігав у собі десятки років життя, радощів, турбот і простих людських мрій. Тут мешкала велика родина, три покоління під одним дахом, як це було заведено у багатьох українських селах. Голова сім'ї Петро Гриценко був колишнім учителем історії. Його очі, хоч і вицвіли від часу, ще зберігали блиск допитливості. Він був тим, хто збирав дітей ввечері і розповідав їм легенди про козаків, про Хмельницького і силу духу нашого народу. Поруч з ним Галина, його дружина, з м'якими руками і серцем, яке вміщувало в собі всіх. Вона знала рецепт кожного пирога, який колись пекла її мама, і завжди знаходила слова втіхи навіть у найтривожніші дні. Їхній син Олег разом із дружиною Іриною допомагали по господарству. Олег мовчазний, працьовитий, навчився у батька любові до землі й книжок. Ірина добра, трохи сором'язлива, але завжди усміхнена. Вони мали трьох дітей, найстарша Марічка, дванадцятирічна, яка вже вміла готувати борщ і в'язати, Андрійко, восьмирічний бешкетник із розпатланим волоссям, і маленька Оленка, чотири роки, усмішка якої могла освітити цілу кімнату. Того року весна прийшла рано. Земля прокидалася швидко, і селяни з нетерпінням готувалися до посіву. Але разом із теплом прийшли і тривожні новини: на сході знову неспокійно. Люди в селі почали говорити пошепки. Спочатку це були чутки, потім підтвердження від родичів із сусідніх сіл: війна наближалася. Попри це, у родині Гриценків зберігалася тиша і зосередженість. Петро продовжував садити розсаду, Олег ремонтував вулик, а Галина пекла хліб. Вони вірити не хотіли, що війна може дійти сюди, у це маленьке село, де навіть час ішов повільніше. Наш дім – це наша фортеця.
Часто повторював Петро, дивлячись, як внуки бігають босоніж по подвір'ю. У кожному куточку цього місця було щось рідне, скрипуча лавка під грушею, відбитки дитячих долонь на стіні сараю, стара гойдалка, зроблена Олегом ще у підлітковому віці. Це не просто будинок, це було життя, шите нитками турботи, пам'яті і надії. Одного вечора, коли сонце вже сідало за обрій, а небо палахкотіло ніжним рожевим світлом, вся родина зібралася на веранді. Діти їли черешні, Галина в'язала, а Петро читав уголос улюбленого Франка. Їхнє спокійне існування здавалося недоторканим, як молитва, але десь у повітрі вже віяло змінами. Наступного ранку у селі з'явилися військові вантажівки. Люди спершу ховалися, потім виходили подивитись. Ніхто не розумів, що відбувається. Погляди були тривожні, діти перестали сміятись. По вулицях почали ходити солдати у формі, яку більшість мешканців раніше бачили тільки в телевізорі. Це вже була не чутка, це була реальність. «Нам не треба боятися», – сказав Петро ввечері. «Ми не зробили нічого злого, ми вдома». Однак у серці кожного оселилося щось нове передчуття. І хоч надвечір знову співали птахи, і запах бузку стелився повітрям, тиша в будинку Гриценків уже не була просто вечірнім спокоєм, це була тиша очікування. Вони вирішили залишитися. Не тому, що були сміливими чи безстрашними, а тому, що їхній дім був більше, ніж просто стіни. Це було місце, де хрестили Марічку, де Андрійко зробив перші кроки, де Галина зберігала листи від Петра, написані ще в молодості. Покинути це означало зрадити все, що вони любили. Галина розвішувала білизну і посміхалася дітям, хоч у душі панував тривожний вітер. Олег перевіряв замки на вікнах, Петро переглядав старі книги, шукаючи рядки, які колись давали йому сили. У цій тиші, наповненій шепотом сердець, родина продовжувала жити. Вони снідали разом, молилися разом, працювали на городі, ніби кожен день міг стати останнім, але ніхто цього не казав уголос. Тієї ночі ніхто не спав спокійно. І хоча дім усе ще стояв міцно, щось у повітрі вже тріщало невидиме, але нестримне.
Вранці новий день принесе не просто сонце, а перший удар невідворотного. Вночі, коли всі ще мовчали, вітер зірвав шматок бляхи з даху, як перший знак, що спокій тріснув. На ранок у двері постукали чужі. Наступного ранку, ще до сходу сонця, Петро прокинувся раніше за всіх. Він чув, як сова ухала в старій груші за хатою, і відчував тривожну тишу, ту, що приходить перед бурею. Він заварив чай і, сидячи на веранді, дивився на подвір'я, де ще вчора бігала Оленка з гілочкою бузку в руках. Було відчуття, що щось ось-ось зміниться. Ніхто не знав, що той день стане поворотним. Близько десятої ранку по вулиці знову пройшов бронетранспортер. Люди знову повилазили з хат, прислухаючись до гулу двигуна, затамувавши подих. Солдати, у формі якої ніхто не носив у цьому селі, зупинилися біля будинку Гриценків. Усі вікна вмить прикрилися фіранками, хтось встиг забрати дітей із вулиці. У двір увійшли двоє: один молодий, з коротко стриженим волоссям, другий, трохи старший, з поглядом, що не зупинявся на людях. На поясах автомати, на обличчях холод. Петро вийшов їм назустріч. Він не мав страху, лише спокій, той, що приходить до людини, яка прожила життя чесно. Позаду нього Галина, Ірина, Олег. Маленька Оленка визирала з-за спідниці матері. Ви, Петро Гриценко, запитав старший із солдатів. Так. Що трапилось? Маєте годину, щоб залишити дім. Відтепер він переходить під наше розміщення. Петро мовчав кілька секунд. Він дивився не на автомат, не на чужу форму, а прямо в очі. І в його голосі не було злості, лише правда. Це дім моїх дідів. Я тут народився, тут поховані мої батьки. Ми не підемо. Мовчанка затягнулась, молодший солдат опустив очі, старший лише стискав зуби. Його пальці нервово грали на ремені автомата. Це наказ, сказав він. Я на пенсії вже двадцять років, але я теж знаю, що таке честь. І наказ не дає права виганяти людей із їхнього дому, відповів Петро. Галина взяла його за руку. Ірина обняла дітей. Всі стояли, ніби прикипіли до землі. Ніхто не кричав, ніхто не плакав. Ви пожалкуєте, буркнув один із солдатів і повернувся. Ми ще повернемося. Вони пішли так само, як і прийшли, без пострілу, без крику, але з тінню, яка залишилася у дворі довше, ніж вони самі. Цілий день у хаті було тихо, навіть діти не просили казки, ніхто не міг забути погляди чужих.
У кімнаті Галина мовчки складала вишиті сорочки в скриню, ніби на випадок, якщо доведеться тікати, але ніхто цього не промовляв уголос. Петро сидів увечері біля вікна і дивився, як заходить сонце. У його серці вирувала буря не страх, а сум за те, що світ, у якому він вірив, валиться. Він не розумів, як можна вимагати залишити дім, у якому кожен цвях забивали з любов'ю. Він поклав руку на плече сина. Якщо завтра вони повернуться, ми не підемо. Я краще помру, ніж залишу це місце. Олег кивнув. Він не був хоробрим, але знав, його батько правий. Ірина обійняла дітей міцніше. Вона шепотіла їм, що все буде добре, навіть якщо сама не вірила в це до кінця, а Галина, зітхнувши, винесла пиріг із яблуками, як завжди, у складні дні. Життя мусить тривати, сказала вона. Тієї ночі вони вечеряли разом, як завжди, наче світ не змінився, але він уже був іншим. Ніхто не знав, що відлік уже пішов, і коли тінь знову з'явиться наступного дня, вона більше не залишить шансів на розмову. Усе, що було сказано вчора, звучало як обіцянка спокою, незламності, гідності. Але новий день мав свої плани, і прийшов він мовчазний, як вирок. Ранок був теплим, сонячним, майже надто спокійним, так часто буває перед бурею. Галина першою вийшла на ганок. Вона тримала чашку з ромашковим чаєм і вдивлялась у сад. Їй здавалося, що повітря надто густе, а птахи мовчать надто довго. Вона не знала, що сьогодні день, після якого у світі залишиться на дев'ять сердець менше. Петро зранку розпалив піч. Діти гралися в тіні старої груші, Олег ремонтував вулик. Усе було, як завжди, лише в очах дорослих блищав відблиск тривоги, яку не можна було прогнати. Після сніданку Ірина вивела Оленку у двір, і та бігала між кущами малини, сміючись і співаючи пісеньку про метеликів. Андрійко щось писав крейдою на паркані. Марічка сиділа на порозі з книжкою. Здавалося, що життя повернулося до своєї звичної тиші. Та близько полудня щось змінилося. Вітер стих, птахи замовкли. Навіть собака у сусідів зупинився в русі, ніби прислухаючись до чогось невидимого. Тоді Петро почув кроки, рівні, рішучі, непоспішні. До воріт знову підійшли ті ж двоє, цього разу мовчки, без попередження, без стуку. Старший тримав автомат уже в руках, молодший йшов позаду з опущеним поглядом.
Петро вийшов назустріч. «Ви ж казали, що повернетесь», – промовив він. «І ми повернулись», – відповів старший і, не дочекавшись більше жодного слова, підняв зброю. Постріли не були гучними. Вони розірвали повітря, як ножем по тканині. Один, другий, третій. Усе відбувалося швидко, ніхто не встиг закричати. Галина вийшла з хати і побачила, як Петро падає на землю. Вона кинулася до нього, але її зупинив черговий постріл. Потім Ірина, яка тримала Оленку на руках. Постріл. Марічка, що ховала Андрійка за собою. Постріл. Дівчинка встигла лише прошепотіти: «Не бійся». Коли усе скінчилося, у дворі було лише мовчання. Навіть вітер зник. Пил осідав повільно, неначе сам час зупинився. Двоє чоловіків пройшли повз тіла і вийшли за ворота, не озираючись. Ніхто не лишився, щоб прибрати чи допомогти. Тиша стала єдиним свідком. Сусідка Ганна бачила все з-за штори. Вона не могла поворухнутись. Її руки тремтіли, а серце билося так голосно, що вона боялась її почують. Вона знала, що підійти – це наражати себе на ту саму долю. Тільки після того, як минуло кілька годин, люди почали виходити з хат. Повільно, обережно, одне за одним. Вони зупинялись біля воріт, не наважуючись зайти у двір. Було страшно. Петро лежав на спині, очі були відкриті. Оленка тримала свого плюшевого ведмедика, стисненого в руці, наче досі жива. Андрійко так і залишився з крейдою в руці. Ганна першою перетнула межу. Вона зайшла і, незважаючи на сльози, почала класти руки загиблих на груди. Люди мовчки допомагали. Один чоловік зняв свій піджак і накрив ним тіло Галини. Жінки принесли простирадла, діти плакали, тримаючись за спідниці матерів. Ніхто не говорив про помсту, ніхто не кликав військових. Усі знали, зло вже сталося, і тепер залишилося лише пам'ятати. Того вечора біля дому Гриценків горіли свічки, і ще довго в темряві над селом лунав один і той самий шепіт: вони не заслужили такої смерті. Свічки ще тліли біля ганку, коли на світанку село вперше за багато днів здалося по-справжньому тихим. Але це вже не була тиша миру, це була тиша втрати. На ранок повітря пахло вогкістю землею і свіжим хлібом, якого цього дня ніхто не пече. Над садом сивий туман висів, немов покривало жалоби.
Старий двір Гриценків стояв мовчки, немов і сам відчував, що втратив сенс. Лише під яблунею на лаві стояли кілька свічок і квіти, які принесли діти з села. Тіла досі залишалися у дворі. Люди зібралися неподалік, але ніхто не смів першим почати говорити. Усі мовчали, тільки очі видавали глибоку втому і біль. Першою заговорила тиха, згорблена жінка пані Надія. Вона, як і більшість тут, знала Гриценків усе життя. Саме вона запропонувала: їх треба поховати тут, у саду, разом, під яблунею, де діти грались. І це здалося всім правильним. Не було часу й можливості вести тіла на кладовище. До того ж, цей сад був частиною них. Тут були їхні голоси, сліди босих ніг, сміх і пісні. Усі мовчки взялися до справи. Хтось приніс лопати. Діти вирізали хрести з дерева, що знайшли в сараї. Жінки прали одяг загиблих, розчісували волосся дівчатам. Ганна знайшла у себе стару скатертину і накрила нею обличчя маленької Оленки. Пан Іван, той самий, що завжди мовчав на зборах, сам узяв на себе обов'язок копати могили. Йому допомагали троє чоловіків. Грунт була вологою м'якою, наче сама земля приймала їх з відкритим серцем. Поки чоловіки копали, жінки сиділи у дворі і тихо згадували кожного. Петро завжди приносив мені яблука восени, сказала Ганна. А Галина, вона мені вчила вишивати у школі, додала інша. Ірина завжди ділилась хлібом, навіть коли в самої було мало, і ці прості спогади ставали нитками, що зшивали розірвану тканину пам'яті. Про дітей говорили з особливим теплом. Оленка – улюблениця всіх, Андрійко непосида з добрим серцем, Марічка – маленька розумниця, яка мріяла стати вчителькою, як дідусь. Після обіду всі зібралися під яблунею. Ями були готові. Хрести стояли поруч. Усі стояли мовчки, без священника, без церковного дзвону, без прощальних промов. Слово взяла Ганна. Її голос тремтів, але був спокійним. Ми не маємо слів, щоб пояснити, чому так сталося, але маємо любов, і вона сильніша за кулі. Ми не забудемо. Ніколи. Потім кожен підходив і клав жменю землі. Діти клали квіти. Хтось тихо молився, хтось просто плакав. Маленька дівчинка на ім'я Оксана, яка вчилася разом із Марічкою, принесла з собою аркуш паперу. Вона тремтячим голосом прочитала: «Під яблунею стиглою і щедрою заснули ті, хто вчив нас жити.
Їх пам'ять світла, вічна тепла, нам сили дасть не озлобитись. І тоді навіть найсуворіші чоловіки схилили голови. Після поховання люди залишили на могилах особисті речі: гудзик, листівку, вишиту хустинку. Це були маленькі речі, але в них велика любов. Дівчата пов'язали на гілки яблуні стрічки. Біла, рожева, синя – кольори надії. Вони майоріли на вітрі, як спогади, що ніколи не згаснуть. Того вечора село знову мовчало, але тепер це була інша тиша, не порожня, а наповнена гідністю. Хтось сказав: вони залишилися з нами. Не в тілі, в корінні, у кожній квітці, у кожному яблуці, що впаде восени. І з цими словами село заснуло, щоб завтра прокинутись і знайти у собі сили жити далі. Під яблунею земля ще свіжа, а над нею стрічки, що тріпочуть, мов шепіт душ. Але десь далеко, у холодному залі суду, мала розпочатися інша історія про те, що таке справедливість. Осінь торкалася столиці жовтими пальцями. Над Дніпром плив туман, а в залі одного з головних судів країни готувалася справа, що мала б стати символом. Звичайна справа, папка на столі судді. Але для однієї жінки це було все. Її звали Лідія, далека родичка Гриценків, двоюрідна сестра Галини, яка давно переїхала до міста. Вона єдина, хто залишився живим із близької крові, і вона єдина, хто мав силу бути присутньою в суді. Зала суду була холодною. Усе строгі костюми, документи, клацання камер здавалось чужим, далеким від того саду під яблунею. Лідія сиділа у першому ряду, тримаючи в руках чорно-біле фото Гриценки разом щасливі перед хатою. Поруч адвокати, журналісти, кілька військових, а на лаві підсудних двоє чоловіків, ті самі. Вони вже не виглядали такими впевненими, у формі, але без зброї. Один дивився у підлогу, інший – у вікно. Суддя відкрив слухання. Прокурор зачитував матеріали справи, свідчення очевидців. Називали імена, дати, факти, все звучало як статистика, мовчазна і сувора. Але коли в залі пролунав запис голосу Ганни, тієї, що бачила розстріл із вікна, у всіх перехопило подих. Її слова були простими, ламаними, але в них була правда, людська, болісна. Я бачила, як пан Петро впав. Він нічого не зробив, він просто стояв. А діти...
Вони навіть не кричали. Лідія заплющила очі. Перед нею вставали картини: Оленка в білих сандаликах, Галина з кошиком яблук, Петро з книгою в руках. Вона плакала беззвучно, не через вирок, через відсутність людей, звуків присутності. У неї не було бажання помсти, лише потреба, щоб їх почули, щоб їх не забули. Адвокат обвинувачених просив визнати, що виконували наказ, що не мали вибору. І зала здригнулась, бо кожен там розумів: вибір є завжди. Журналісти швидко записували, передавали цитати у прямий ефір. Але в Лідії було одне питання, яке не вписувалося в протокол: чи хтось із вас спробував спитати, хто вони, чи подивився їм в очі? Після тижня слухань, численних пауз і промов, суддя виніс вирок: довічне ув'язнення, без права на амністію. Двоє чоловіків не зреагували. Один тихо опустив голову, другий залишився незворушним. У залі було тихо, ніхто не аплодував, ніхто не вигукував «справедливо», бо не було перемоги, була лише порожнеча. Після оголошення вироку Лідія вийшла з зали останньою. Вона зупинилася, відкрила сумку і дістала листівку, кольорове фото Гриценків, зроблене десять років тому. Вона поклала її на підвіконня суду. Щоб не забули, прошепотіла. Того вечора вона пішла на вокзал, поверталась до села. Не для того, щоб шукати справедливість, вона вже була, а щоб посадити яблуню поруч з іншою і розповісти дітям у школі історію, яка не мала щасливого кінця, але мала сенс. Лідія повернулась до села, тримаючи в руках маленький саджанець яблуні і серце, що билося не заради помсти, а заради пам'яті. Вона знала: історії не закінчуються в судах, вони продовжуються в людських серцях. Минув рік, усе змінилося і водночас залишилося таким же. Село зустрічало весну запізнілим розквітом, як людина, що довго лежала хворою і тільки-но знову зробила перший крок. На подвір'ї Гриценків усе було спокійно. Дім більше не стояв, залишились лише фрагменти стін, зруйновані часом і обстрілами, але сад залишився, а під великою яблунею дев'ять хрестів, прикрашених стрічками, що вже втратили яскравість, але зберегли ніжність. Лідія приїхала потягом.
У руках саджанець яблуні. Вона йшла пішки з вокзалу, повільно вдивляючись у кожен кущ, кожну калюжу, що колись відбивала кроки її дитинства. Біля старої школи її зустріли діти. Учитель, молодий чоловік на ім'я Тарас, привів їх, як і обіцяв. Лідія подивилась на них, вони ще не знали, що таке справжня втрата, але вже вміли слухати, і це було найголовніше. Вони сіли на лавку біля саду. Лідія дістала фотографію, ту саму, що колись залишила на підвіконні суду. На ній були Петро, Галина, Ірина, діти усміхнені, щирі. «Це моя родина», – сказала вона тихо. «Вони жили тут, на цьому подвір'ї. Вони були простими людьми, як ваші батьки. І одного дня вони загинули. Не за війну, а за те, що відмовились залишити дім». Діти слухали мовчки. Одна дівчинка, Марта, шепнула, а вони боялись. Лідія усміхнулась крізь сльози, може й так, але вони залишились, і це мужність. Після розповіді всі підійшли до місця поруч із старою яблунею. Лідія обережно викопала ямку, поклала саджанець і разом із дітьми засипала землею. Хлопчик Богдан полив водою з відра. Це пам'ять, сказала Лідія. А ще це нове життя. Кожна весна буде приходити сюди, і кожне яблуко, яке впаде з цієї гілки, буде нести їхню історію. Коли всі мовчали в повітрі, звучало більше, ніж будь-які слова. Вітер легенько гойдав гілки стрічки, шелестіли, як молитва. Хтось поклав під хрест ляльку, хтось камінчик з ініціалами. Це не було урочисто, але було по-справжньому. Лідія сиділа під деревом. Вона згадувала не момент смерті, а життя, як Петро читав вірші, як Галина пекла пиріг, як Андрійко сміявся до сліз. І вона зрозуміла те, що справді залишається не події, а любов. Цей дім не зник, він став частиною пам'яті, частиною землі, частиною коріння. І навіть якщо зруйнували стіни, ніхто не зміг зруйнувати теплоту. Коли діти розійшлись, Лідія залишилась сама. Вона зібрала кілька гілочок, поклала біля хрестів і запалила свічку. Над горизонтом заходило сонце, і в тому світлі здавалось, що сад дихає. Тінь будинку вже давно розчинилась, але в уяві Лідії він стояв з відкритим вікном, і чийсь сміх лунав із середини. Вона не плакала, вона дякувала.
Лідія підвелась, обтрусила руки від землі й поглянула на молоде дерево. Ти виростеш, прошепотіла, і хтось колись знову буде тут сміятись. Вона йшла повільно, не озираючись, але кожен її крок лишався у траві, як тихий слід любові. І над тим місцем, де колись був дім, тепер жив сад.